Всім привіт! Сьогодні у нас чергове відео. От, але поговорити просто дещо хотів розказати. Значить, ситуація, яка <clears throat> хочу розказати, як на Йо намахують на СТО. Значить, ситуація така. Хто, ну, користується, слідкувачі, користувачі мого каналу. Ну, я знаю, скільки там, місяць, може, назад. Ну, плюс-мінус, не пам'ятаю точно там. Замінював я щеплення на Citroen C4. Ну, поміняв, все добре, автомобіль все їздить, все супер, все класно. Приїхав він до мене от на днях і з такою, ну, не на ремонт і не, там, не з проблемою, але така ситуація, що дивився я до радіатора кондиціонера. Значить, поїхав чоловік, каже, поки зима, думаю, зроблю кондиціонера, бо є десь утечка, колись він заправляв літом, є утечка, каже, поки зараз зима, зроблю кондиціонера, щоб до літа вже автомобіль був готовий. Поїхав він на СТО, у нас тут є СТО. Я знаю тих хлопців, які там працюють. От, ситуація така трохи неприємна, але так сталося. Значить, поїхав він туди, так і так. Підключили установку, що заправляє, перевіряє кондиціонери. Є утечка, сказали, утечка йде через радіатор кондиціонера, треба замінювати радіатора. От, і, ну, і заправиться, і все ніби буде добре. От. Ну, там автомобіль залишився, то і все ніби якби зробили. Коли власник забирав автомобіль, кондиціонер працював, все добре, ну, він і зараз працює. От. Взяли з нього за ту роботу 4 тисячі гривень. Ну, якби купили вони самі радіатора, новий радіатор, заміна радіатора, плюс заправка системи, і того всього вийшло 4 тисячі гривень. Але діло в тому, що він приїжджав подивитися, що там як. І дійшли толку, він сам десь тоє побачив, але попросив мене ще подивитися. Значить, після огляду того всього було видно, що радіатора ніхто не замінив. От. Він стоїть там спереді перед основним радіатором охолодження. Візуально видно, що він старий, не новий. Це пройшло пару днів після того. Значить, старий радіатор, він грязний, ну, автомобіль їздить, пилюка, там болото летить, все рівно якась є. По штуцерах, які йдуть трубки, там такі Штуцер з вушком і, якщо я не помиляюся, на М6 шпилька чи то болт, там, ну, не пам'ятаю. Ну, видно, що там ніхто нічого не відкручував, ті штуцера від того радіатора. От. Там я додивився, значить, була, напевно, що таки утечка була, вони просто-напросто замінили кільце. Там видно, що в одному місці я додивився, там чисто, бо всі трубки грязні, ніхто нічого не робив, а в тому місці, видно, було чисто. Напевно, на трубочці, ну, ущільнююче кільце є. Ну, там по системі, хто знає, там, де контура, то і все, там такі там і тройники стоять, то і все, де воно трубки сходяться. От. І видно, що там, напевно, хтось просто кільце замінив. На ньому була утечка, і, ну, систему заправили, і все, кондиціонер став працювати. От. Ну, але там ця робота не коштує стільки грошей. Того, що як я в себе в Альхамбрі заправляв кондиціонера, заправка коштувала, так як в мене система двохконтурна, о, а це одноконтурна, а в мене двохконтурна, я заплатив, я не пам'ятаю, ну, щось в районі чи тисячі гривень, чи що. От. А там система менша. Ну, будемо хай рахувати при самих дорогих розкладах, що би там не було. Заправка там і заміна резинки, це буде коштувати, я думаю, там тисячі півтори, це все, це край. От. А з нього збрили 4 тисячі гривень, радіатора ніхто не замінив. От така ситуація. Так як пройшло вже, може, тиждень після того всього, вже сваритися ніхто туди не їхав. От, ніяких чеків, нічого нема. І зараз щось доказати, то, як то кажуть, моя хата з краю, я нічого не знаю. От і то така сама ситуація. До чого я то я все веду, що перевіряйте, що вам робили, або просіть, якщо ви не розумієтесь, просіть, щоб вам перевірили. Або ремонтуйте автомобілі в провірених людей, на провірених СТО, які можуть там впевнено сказати, що оте треба замінити, але і що вас не намахають. Бо кажу, зарашні ціни не сильно радують на обслуговування того всього. І отак собі просто хлопці приклеїли пару рублів на людині. І от і такі ремонти. От, так що, ну, а я стараюся ремонтувати автомобіль сам. От, бо кажу, після от таких ще, тим більше випадків, то ніякого бажання ні на яке СТО немає їхати. Кондиціонери я заправляю в свого знайомого хлопця. От, я його багато років знаю, там що все чітко, я там за автомобіль не переживаю, якщо навіть можу туди загнати, там все буде гуд.
От така неприємна ситуація. І от, то вже, як би сказати, чоловік трохи старший, вже на пенсії, і отак його намахали. Бачите? От, так що отакий відосик, не знаю. Просто так хотілося розказати, обсудити, поговорити, як на йо на СТО. Я думаю, таких випадків є дуже багато, і не тільки по системі там кондиціонера, і по багато чого іншому. Я вже не раз чув, як капіталять двигуни, і він після там пару сотень кілометрів відригує, що там всередині потім розбирають другі майстри, і там ніхто ноль, ніхто нічого не робив. Так що є всякі випадки, так що не попадайте в такі ситуації. От. Їздіть на перевірені СТО або ремонтуйте самі. Так що все, всім пока. Дякую за увагу.